В чому ж заключається помилка віровчення свідків Єгови? Є як мінімум декілька таких головних причин, чому їх навіть не можна назвати християнами, і в першу чергу це те, що вони відкидають факт того, що Бог є Святою Трійцею, тобто для них є Бог тільки це Єгова, а Ісус це для них досконале творіння, а Святий Дух це як енергія або Божа сила. Але як Божа сила може нас там направляти, провадити під час життя, як вона може бути нашим утішителем, як ми взагалі можемо хулити Святого Духа, наприклад. Тобто всі ці якості це приписані особистості, а не якійсь енергії, це зразу зрозуміло. Наступний момент є те, що свідки Єгови досить таки часто пророкували кінець світу. Вперше це був пророкував в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році засновник цієї організації Рассел. І це, ну, це, це просто не збулось. Потім, здається, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому і в сімдесятому, в сімдесят п'ятих роках також ці пророцтва не збулись. І це ще раз доказує, що ця віра не є істинною, а вона просто, ну, придумана людиною. Ну і останній такий момент, який мене зразу скептично налаштовує до цієї організації, це те, що при розмові одній такій з чоловіком, свідком Єгови, я так досить довго спілкувався, і в принципі я досить таки часто спілкуюся з свідками Єгови, іноді розмови там затягуються на годину, дві часу. І в один момент я просто запитав, наприклад, чому вони не донорствують кров. Я ж сказав, що це як діла милосердя, і тобто, наприклад, я йому взагалі задав таку ситуацію, говорю, якщо б у вас, наприклад, серед родичів хтось був хворий, і йому потрібно було переливання крові, а ваша кров якраз би підходила для того, щоб спасти цю людину. І чи ви пожертвували її, якщо навіть у вас там, ну, по вашій трактовці Біблія вчить того, щоб утримуватися від крові. І він сказав, що він все ж таки притримався, ну, своєї позиції біблійної, тобто людина померла, просто родич. А в принципі, нас Біблія вчить того, що немає більшої любові, ніж покласти свою душу за, ну, за братів. Якось так орієнтовно це пише в Біблії. І це мене дуже насторожує. Інші свідки Єгови, з якими я спілкувався, також говорили, що вони б утримувалися від переливання крові і взагалі казали, що є різні зараз альтернативні методи лікування, що не обов'язково донорствувати. Але я собі вже після розмови задумався над тим, що, наприклад, що б вони робили, якщо б вони зараз жили в тому столітті, коли ще цих альтернативних методів не існувало. Невже б не дозволили людині просто померти і ще й, ну, не встигнувши розкаятись. І такі, такі речі насправді відкидають від мене зразу таке якесь бажання навіть вивчати їхню релігію, бо розумію, що це явно не істина.